В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Почули ми цю оповідь святого Євангелиста Марка про оздоровлення сліпого. І, здається, на перший погляд, що ну, така проста сцена, коли сліпий жебрак звертається, і Христос милосердиться і оздоровляє його. Але можемо розглянути трошки докладніше цю подію і побачити, що є багато таких дрібниць, які приховані від, на перший погляд від людського ока, але з яко, з яких ми можемо мати духовну користь. Дивіться, найперше, що звертає, можемо звернути увагу, коли Ісус виходив з Єрихону, і Христос покидав місто. Тобто був якийсь певний момент, що Христос входив в місто. І про що йдеться? Цей сліпий, він сидів на брамі, коло брами, тобто в найбільш людному місці. І там, де є люди, там, де люди ходять, так як і то так і в наш час відбувається, і багато людей пройде, а все ж таки хтось там кине якусь пожертву. Коли я був у Львові в церкві Андрія, то вже давно було, то там у нас була бійка така між церковними жебраками. Я ніколи не думав, що то є місця поділені, і там можна непогано заробити, тому що то самий центр міста, і було чітко відведено, що там другому якомусь бідаку не можна там жебрати. І я так подивився, що набагато більше вони мали, ніж пенсія, набагато більше за місяць. Так що ну, не всі такі жебраки, але не про то йдеться. Він там сидів, і він, напевно, чув, що хтось там заходить, що це незвичайна людина. І питання, чому він не просив Ісуса Христа про оздоровлення, коли той заходив у місто, але аж коли виходив. І тут можемо собі уявити якусь духовну і внутрішню боротьбу в серці цього чоловіка. Чому? Тому що коли людина починає відповідати на Боже запрошення, то вона повинна робити якісь певні зміни в своєму житті. І коли ми тісно будемо прислухатися до Слова Божого, то тоді м, ті зміни обов'язково відбудуться. Обов'язково. Не буде так, що людина хоче виконувати Божу волю і її життя не змінюється. Так не буває. Воно буде змінюватися в той чи інший спосіб. І видно, що цей жебрак наважився, бо вже коли Христос виходив, він починає, власне, просити про оздоровлення. Тут також важлива деталь.
Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він. Він голосно кричав. І знову, чому така деталь? Тому що коли людина чогось сильно хоче, дуже, вона це своє бажання виявляє через крик. Згадайте всі наші майдани, коли люди дуже хотіли, мали якусь мету, то вони голосно, в один голос там вигукували певні гасла, хто там був, і всі ми тут чудово знаємо, як воно відбувається. І тому він кричить, і він дуже хоче. І люди, багато хто сварив його, свариться на нього. Тобто ми бачимо, що на нашій дорозі віри ми можемо мати багато різних перешкод, в тому числі і будуть такі, ну, та що ти там до того храму ходиш, молишся, що воно тобі дає, там, ти і так як був бідний, і, і, і ніякого успіху не маєш, і так і вже роки пройшли, а нічого не змінилося. І такі спокуси найбільш болючі, і вони такі людину якось так пригнічують, бо вона як так повірить, то воно може і так і здаватися, але не все так просто. Коли людина дружить з Богом, то на перший погляд може і таких плодів і не бути видно в її житті. Це не означає, що там вони будуть діятися відразу чудеса. Але, власне, то, що є той живий зв'язок з Богом, то є цінне. А деколи той зв'язок є захований глибоко. І багато <clears throat> було так в житті святих, що чому завжди є після смерті? Тому що певні події випливають, постають перед нашими очима вже тоді, коли людина стає перед Богом. І ще одна деталь, коли його вже кличуть, то кажуть до нього: «Устань, він кличе тебе». Тоді він, скинувши верхню одежу, нащо так ніби описує євангелист. Верхня одежа в житті цього жебрака, вона була дуже важлива. Чому? Тому що вона, той плащ такий, в спеку, в жару, вона його захищала від жари, щоб він там не, не помер під тою брамою. Вночі, коли ночі холодні, в пустині так буває дуже часто, то цей плащ його зігрівав. І той жест такий, знаєте, такої довіри, він кидає то, що оберігало його життя роками. І йде. А може, а може я не прозрію, а той плащ хтось у мене там вкраде, якийсь наступний жебрак, і я повернусь до нічого. От такий також момент ми можемо відчувати у своїй вірі. А може я буду виконувати заповіді, старатися любити чинити добро, і що? І нема. І людина може, та не буду, повернусь до своїх старих звичок. І бачите, що цей не повертається до своїх старих звичок, Христос його оздоровляє, і життя його змінюється. І він іде дорогою, прозріває і йде дорогою за Христом. Тобто така ніби на перший погляд звичайна сцена, а дуже багато є таких різних нюансів, над якими ми можемо роздумувати. І з цього Слова Божого, зверненого сьогодні до всіх нас, також і черпати натхнення, Божу ласку для того, щоби і собі вірно йти на щодень дорогою віри і йти дорогою за Ним, за Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу!